Українська молодь найкраща, українська молодь незламна. З початком повномасштабного вторгнення молоді люди активно долучилися до волонтерства, допомагають Збройним силам України та мріють після перемоги долучитися до відновлення України. Молоді люди вкрай необхідні зі своїм знанням, зі своїм патріотизмом, зі своєю енергією нашій рідній Україні.
Молодь завжди була, є і буде рушійною силою, тому я вважаю, що молодь має брати активніше участь в розбудові України. Вони завжди щось креативне можуть видумати, те, чого раніше не було. Є дуже багато відомих стартапів, які саме були ініційовані і втілились в життя завдяки нашій українській молоді.
Молодь саме та частина населення, яка дуже швидко адаптується і зараз є прикладом того, як дуже швидко знаходити нові рішення і просувати нашу країну до перемоги.
Молодь має долучатися до політики, бо вона бачить, як має розвиватися країна краще, ніж ми.
Від них сьогодні залежить дуже багато, тому треба допомагати, навчати і передавати свій досвід всім тим, хто буде в майбутньому це робити.
Якщо молодь більшості залучають в контексті участі, то хочеться, щоб і в контексті прийняття рішень молоді думку враховували.
Молодь – це наш рушій вперед. Саме молоді ідеї творчі, креативні і натхненні.
Без молоді на сьогоднішній день не може бути жодних змін чи жодних якихось рухів розвитку України в тому чи іншому напрямку.
Наша активна молодь, саме вона зможе в певній мірі забезпечити розбудову.
Та молодь, яка завжди була рушієм до змін, вона не дозволить зробити Україну гіршою і буде рухати наше суспільство і нашу державу в кращому напрямку.
Молодь повинна приймати активну участь у життєдіяльності нашої країни задля нашого подальшого розвитку та активної участі у різних заходах.
Наша молодь буде робити нашу країну новою, сучасною, новітньою країною з міцною економікою.
Майбутнє України насправді залежить тільки від молодих хлопців та дівчат.
Це велика потужна сила нашої країни, яка багато волонтерить, яка захищає наші кордони.
Молодь, яка переживає сьогодні війну в Україні, вона буде робити все можливе для того, щоб такого більше ніколи не повторилося.
Я дуже вдячна тій молоді, яка зараз залишається в Україні і довіряє нашому президенту та нашому народу.
Я бачу нашу країну вільною,
процвітаючою,
сильною європейською державою,
яка виборює свою перемогу.
Україна буде основним регіональним лідером і, звісно, вона буде повноправним, повноцінним членом європейської родини.
Україна має бути тим локомотивом європейської і економіки, і цінностей, і щоб потім за нами слідували європейські країни, а не ми за ним, як це було до цього.
Сьогодні, у День студента, В рамках форуму «Молодіжна сила на шляху до змін» ми об'єднали активну молодь Вінниччини, студентів різних навчальних закладів, лідерів студентського самоврядування, представників молодіжних організацій для відкритого діалогу з представниками влади, для обміну досвідом, для напрацювання спільних програм з молодіжної політики у Вінницькій області, для єдності, для об'єднання зусиль на шляху до перемоги України.